В історії українського мистецтва велика рідкість художники, чия творчість означає злам старого мислення й народження принципово нової художньої системи. Серед небагатьох ім'я Георгія В'ячеславовича Якутовича, академіка, двічі лауреата Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, професора Української академії мистецтв, майстра графіки. Георгій Якутович народився в 1930 році в Києві. Закінчив Київську художню школу, графічний факультет Київського художнього інституту, де згодом викладав композицію і книжну графіку. 60-ті роки – час, коли Якутович із друзями Губарєвим, Данченком, Гавриленком, Ламахом рішуче протиставили побутописанню, соцреалізму нову систему образотворчості. 60-ті роки – час короткої хрущовської відлиги, дав молоді потужний імпульс до відновлення. Повітря ілюзорної політичної та творчої свободи вабило можливостями експериментів і відкриттів. Замолоду здобувши авторитет у художньому середовищі, він уже в 60-ті роки став знаковою особистістю в мистецтві України. Художники в республіках тодішнього СРСР асоціювали новизну в мистецтві з гравюрою Якутовича «Аркан». Безперечним здобутком мистецтва 60-х років і передусім графіки як найбільш мобільної творчості був поворот від радянського безнаціонального стилю до вираження національної самосвідомості. Народна стихія стала духовно необхідною частиною життя суспільства завдяки зусиллям цього покоління. Фольклорне, національне було настільки гострою, а часом і трагічною темою того часу, що за право бути національним художником інколи розплачувалися не лише долею, а й життям. Відродження етнокультури багато чим зобов'язане енергійному талантові Якутовича. У цьому немає навіть частки перебільшення. Ілюстратор Стефаника, Черемшини, Коцюбинського, Гоголя, чоловік честі, котрий завжди готовий відгукнутися на нове й азартно захоплюється творчістю молодих, сподвижник Параджанова, друг Дзюби, Драча, Георгій Якутович став потужним каталізатором оновлення інтелектуального життя в Україні. Тоді молоді Якутович, Яблонська, Зарецький, Параджанов і ще багато хто закохувались у зачарованих звірів Марії Примаченко, у поетику Карпат, зачитувалися забороненими в 60-ті роки Грушевським, Винниченком, слухали фольклорні балади юних Драча, Вінграновського, Ліни Костенко. Бурхливий і повнокровний фольклорний рух 60-х років в Україні значною мірою спирався на коротку історію незалежної української держави. У працях українського авангарду 20-х років, особливо у творах Нарбута та бойчукістів, Георгій Якутович і його однодумці знаходили аналоги синтезу нових ідей із формами народної творчості. Серйозною підставою для заглиблення у фольклор був повсюдний інтерес до народної пісенно-поетичної культури, до інтерпретацій народної думи.
Пісні у творчості українських композиторів та поетів. Особливу увагу привертали традиції епічного мислення. У мистецтво знову війшли мозаїка, фреска, вітраж. Георгій Якутович говорив: «Вважаю, що джерела справжнього розуміння монументального мистецтва лежать у народній творчості. Вивчаючи його, я зустрівся з дивовижними творами, простими й монументальними. Такими є народна українська гравюра, декоративне мистецтво. Тут кожен твір узагальнений, тут є синтез, а він природно веде до монументальності. Саме до джерел народного мистецтва я звертаюся, коли шукаю засоби вираження в станковій графіці». Якутович ішов до опанування фольклорними джерелами мистецтва стрімкіше від інших ровесників і колег. Надміру критичний до себе, безкомпромісний і вимогливий у творчих питаннях, Георгій В'ячеславович неодноразово говорив про складність переходу від академічного мислення до народного. Йому були відомі муки перевтілення й сумнівів. Втілитися в мислення народних художників до цього я так і не дійшов, зізнався він в одному з інтерв'ю. Більше того, як зразки я все-таки використовував українську професійну гравюру 17-18 століть. Мені бракувало пам'яті працювати без ескізів та безпосередності наївного художника. Наслідування не стилістики, а емоційного враження від творів життя, побуту народу завжди приводило мене до успіху в графіці. У цьому я побачив близькість до народного методу, можливість перевтілення. Хоч як це парадоксально звучить, але до фольклору України Якутович наблизився з допомогою мистецтва далекої Мексики, а точніше через усвідомлення близькості живописної самобутності монументаліста Дієго Рівєри з творчими принципами Михайла Бойчука. Так уже 1957 року, виявившись у діалозі із монументалізмом Рівєри, Якутович відкрив для себе не тільки зміст концепції бойчукістів, а й сутність того, що було першоджерелом для Бойчука – наївну і водночас мудру фольклорну образотворчість. Під чарівністю цього культурного шару руйнувалися залишки академічної нормативності. Якутович відтепер спиратиметься на закономірності, притаманні народному мистецтву. Майже 10 років творчого життя молодий Якутович віддав утвердженню принципів нової образотворчої системи та її пластичної мови. 1965 року з'явилася впевненість у тому, що в ілюстраціях до «Козака Голоти» Пригари перемогу над собою здобуто. Гравюри витримували аналогію з класичними зразками народної творчості. Особливо пишався Якутович тим, що етнографічні елементи було зведено до мінімуму. Ліногравюри створив майстер, котрий віртуозно володів різцем, осягнув сутність народного декоративізму, його монументальну структуру. У гравюрах Якутовича до тіней забутих предків Коцюбинського принцип сутнісного бачення досягне класичної ясності. Звідси потягнуться ниті до метафоризму в мистецтві молодих. Творчість Якутовича не завмерла в знайдених моделях і відкриттях. У 70-х-80-х роках з'являються ілюстрації до Миколи Гоголя, до повісті минулих років, цикли експресивних малюнків і лапідарних станкових аркушів. Відтепер нова для української графіки система образотворчості дістала яскраве життя, і стала вельми поширеною в працях поколінь 60-х-80-х років. В минулому році в Києві в залах Національної спілки художників України на сьомій традиційній всеукраїнській виставці конкурсі імені Георгія Якутовича було продемонстровано різноманітність творчих особистостей, широту і глибину зацікавлень у сьогоденні. Виставка-конкурс виявила якісні зміни, які відбулися протягом останніх років. Разом із художниками старшого покоління свої твори показували графіки, зокрема з Київської дитячої академії мистецтв у номінації «Юність». Загальні для творчості юних художників тенденції, а саме зростання майстерності й головне поглиблення пізнання життя, намагання зображувати його правдиво та служити своїм талантом часові й своєму народу. Георгій Якутович плідно працював у галузях станкової та книжкової графіки, а також у кінодекораційному мистецтві. Його найвідоміші роботи належать до Золотого фонду української образотворчості. Георгій В'ячеславович любив творчу молодь, був для неї учителем, кумиром. Виставка-конкурс його імені стимулює молоду генерацію, єднає митців різних часів, споріднених за світовідчуттям. 14 лютого ми відзначали 85-ту річницю від дня народження народного художника України Георгія В'ячеславовича Якутовича. В фондах Ізмаїльської картинної галереї зберігається 17 графічних робіт, які були передані в 1980-х роках із фондів Національної спілки художників України. Твори Якутовича, які представлені на виставці, сповнені багатства відчуттів і правдивістю образів. Вражає також різноманітність тем і технік від історичної відбиття атаки яничар, виконаної в техніці ліногравюри, ілюстрації творів Миколи Гоголя «Вій», виконаних в техніці офорт, ілюстрації українських народних дум, до сьогодення, де він демонструє простий побут селян, весілля, родинний портрет. Авторська манера виконання в техніках офорт та ліногравюра, де вертикальні лінії переплітаються і моделюються незвичайним для людського ока візерунком, свідчать про неординарну особистість митця. Ми пишаємося роботами майстра з великої літери Георгія В'ячеславовича Якутовича, які знаходяться в колекції Ізмаїльської картинної галереї і вважаються золотим фондом українського образотворчого мистецтва.